Хто має найбільші зуби у світі? Ну, звісно ж, тварини. Бо їм вони потрібні для всього, від полювання до захисту, а іноді навіть для стильного вигляду. Так от, якщо говорити про бивні, а це теж зуби, до речі, то абсолютний чемпіон – нарвал, або, як його ще називають, морський єдинорог. Нарвал – зуб-гігант. Цей кит мешкає в холодних водах Північного Льодовитого океану. Дорослий самець сягає 4 метрів завдовжки і важить аж 1,5 тонни. Але головна фішка – його білосніжний бивень. У нарвала всього два зуби, але лівий, рідше правий, перетворюється на справжній меч до 3 метрів завдовжки. Уявіть собі, 10 кілограмів міцної, гнучкої кістки, закрученої спіраллю. Навіщо він такий? Вчені досі спорять. Може, для залицяння до самок. А може, для бійок між самцями. А ось у 2005 році з'ясували ще одну цікаву річ – бивень нарвала – це суперчутливий орган. Він пронизаний мільйонами нервових закінчень, тож, можливо, допомагає відчувати температуру води або навіть тиск. Індійський слон – важкі кістки. Якщо нарвал – король довжини, то індійський слон – чемпіон з масивності. Його бивні сягають 1,6 метра і важать по 25 кг кожен. Цікавий факт – слони бувають правшими і лівшими, один бивень у них завжди більш зношений. А ще у них за життя 6 разів міняються корінні зуби. Коли останні стираються, близько 70 років, слон гине від голоду. Морж – ікла для виживання. Моржі – ще одні володарі вражаючих зубів. Їх ікла ростуть до 1 метра і важать до 5-5 кг. Навіщо? Для бійок між самцями. Щоб вилазити з води на лід. На жаль, через них моржів істребують браконьєри, бивні дуже цінуються. А що з динозаврами? Якби вони дожили до наших днів, то точно перемогли б у цьому рейтингу. В Іспанії знайшли зуб 12,7 см, належав він, мабуть, аллозавру, лютої двоногій хижаку. А люди? У нас зуби скромні, до 1 см, хоча деякі модники нарощують собі вампірські ікла. Виглядає оригінально, але навряд чи практично. Отже, підсумуємо. Золота медаль нарвал, найдовші зуби, до 3 метри. Срібна медаль індійський слон, наймасивніші, 25 кілограмів. Бронзова медаль морж, найфункціональніші, для боїв і виживання. А хто би з них переміг у битві зубів? Може, варто провести чемпіонат? Усміхнене обличчя з відкритим ротом і веселими очима.